Мої вітання! Сьогодні фантастично ніжні булочки. Захотілося мені чомусь з родзинками та журавлиною, а мабуть, вже сумую за великодніми смаколиками. Тож готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Два середніх яйця, вага приблизно сто десять грамів в двох яйцях, цукор п'ятдесят грамів. Додаю трошки ваніліну або пакетик цукру, паста, молоко, як завжди, холодне, двісті тридцять мілілітрів, розчинити цукор в молоці. Борошно пшеничне вищого гатунку, звісно, це, як завжди, борошно Рома, я за стабільний результат. Борошно Рома – це про сімейні цінності, це про запашний хліб, це тепло, це затишок. Нам його знадобиться, нам, мені, п'ятсот грамів. Білок у цього борошна одинадцять. До речі, у виробника Рома це не тільки борошно, а величезна лінійка продуктів, це і крупи, і кондитерські вироби, булочки, хліб, готова продукція я маю на увазі. Тож залишу вам в описі посилання, ознайомитись з продукцією. Сухі дріжджі п'ять грамів. Все, я замішую тісто. До речі, завжди читайте на упаковці. Сухі дріжджі є, які додаються в рідину, а є ті, які додаються в сухе борошно. Читайте на упаковці, це завжди написано. <laughs> Інструкція взагалі корисна штука. Я додала сіль вісім грам, але цього моменту немає на відео, щоб ви знали, що я додала сіль от до цього <laughs> етапу. Якщо у вас є техніка, завжди віддавайте їй перевагу. Ручками вимісити тісто важко. Це доволі липкувате тісто, але я не буду додавати більше борошна. Я хочу ніжні, пухкі булочки. Допомагайте собі такими класними гаджетами, <laughs> шкріпками різними. Це вершкове масло, його сорок грамів. Все вмішуємо в тісто. Важко працювати, і до рук прилипає, і до поверхні прилипає, тому час від часу просто вимивайте ваші ручки, або, я ж кажу, користуйтесь технікою. Вимішувала п'ятнадцять хвилин я це тісто до ось такого стану. Чи важко? Ну так, звісно, важкувато. Все. Миска, трошки олійки, все як завжди. І залишаю я тісто на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Кімнатна температура – це десь двадцять один в мене зараз. А поки я підготую родзинки з журавлиною, в мене п'ятдесят на п'ятдесят, в середньому це сто п'ятдесят — двісті грамів. Візьміть. Обов'язково треба промити. Я промиваю разів три-чотири, заливаю окропом, трошки промиваю, я не залишаю надовго. Промила, злила, промила, злила і так роблю три-чотири рази. Все, а потім висушую. Прибираю зайву вологу, обов'язково приберіть зайву вологу, вона не потрібна. Все, родзинки готові. Через тридцять хвилин я буду робити ламінування. Почався процес ферментації.
Все супер, тісто прогрівається. Додаю невелику кількість олійки, трошки, небагато, не давайте ніколи багато олії. Ледь-ледь. І зараз робимо ламінування, витяжка, називайте це як хочете. І все як завжди, від центру до країв. Це та процедура, для тих, хто ще не дивився моє відео, це та процедура, яка покращує структуру тіста. Робить тісто більш еластичним, сильним, пружнім. Ось ця процедура називається ламінування, витяжка. Все повитягували від центру до країв. Тісто має нагадувати тканину. Збираємо докупи і все. Однієї витяжки буде достатньо. Не буду більше робити. Тепер у нас є два варіанти, що робити з цим тістом. Або залишаєте на всю ніч в холодильнику при температурі плюс п'ять, плюс сім, це вісім-дванадцять годин, на повну холодну довгу ферментацію. Або, як я сьогодні це зроблю, залишу на одну годину при кімнатній температурі, це двадцять один. Але завжди віддавайте перевагу нічної довго холодної ферментації, це покращує, ну, повністю все, і смак, і аромат, і тісто. Я ділю, хочу зробити таких <laughs> вісім великих булок. Ділю на вісім відносно рівних частинок. Тепер я зараз тільки роблю повну дегазацію тіста. І ось так скручую. Робіть як на екрані, і потім буде зручно далі працювати з виробами. Така предформовка, вона зручніша потім в подальшому, для того, що потрібно. Ну, зробити такі собі круасани, булочки, круасани. Це не круасани, це булочки в вигляді круасанів, формовка як круасанчики. Все підкатали і готово. І зробила так всі вісім штучок. Накриваю плівкою, щоб тісто не завітрилось, і залишаю на двадцять хвилин. Не, не намагайтесь відразу почати робити формовку вже булочок. Тісто буде пружнім, ви намучаєтесь, толку не буде. Дайте, щоб тісто відпочило і розслабилось. А тепер, коли тісто повністю розслаблене, починаємо формовку булочок. Розкатую відносно тоненько. І якщо не хочете додавати родзинки і журавлину, ну якщо ви їх не любите, не їсте, можете використовувати щось інше, але таке, щоб воно було щось густе, якийсь джем, повидло. І края змастіть вершковим маслом, щоб це все приклеїлось і ваша начинка не, не витікала під час випічки. Вам треба буде тісто запечатати до тіста. От вершковим маслом пройдіться по тісту, по краям, щоб воно все склеїлось.
І все. Все супер, такі пончики у вас виходять. <laughs> Пончики, такі булочки-пончики. А все, залишаю їх, накриваю, щоб знову ж таки не завітрились, залишаю їх на тридцять хвилин при кімнатній температурі. Через тридцять хвилин буду робити коліровку. Один жовточок, дві столові ложки молока. Все гарненько змастити булочки. Я їх залишаю на п'ятнадцять хвилин для того, щоб підсох жовток. І включаю духовку. Духовка буде грітися п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин якраз будуть, буде підсихати мої булочки. І після цього відправляю їх в духовку в розігріту сто сімдесят градусів. Я поставила на конвекцію, їх трошки надірвала. Ставте режим вверх-вниз сто сімдесят градусів. Випікались вони в мене тридцять дві хвилини. А... Охолодити і <laughs> насолоджуватися. І ніколи не пересушуйте ваші вироби в духовці. Яке б ви класне тісто не зробили, м'якеньке, пухкеньке, якщо ви пересушите їх в духовці, тісто буде як солома. От, ну, як солома, не пересушуйте. Температура готових виробів в середньому, в, в, ну, в середині, в середньому, в середині виробів це дев'яносто чотири градуси. Якщо у вас є термометр щуп, в кінці випікання вставляєте, в кінці, не в булку в сиру, і перевіряєте температуру. дев'яносто чотири градуса, плюс-мінус, в середньому, і все воно готово. І як завжди, смачного!